У чому різниця омеги від FitLine? Завдяки концепту NTC всі жири в компанії, зокрема омега також, водорозчинні. Що це означає? Тільки подивіться, буквально за щитані секунди все розчинило. Це означає, що тут засвоєння 99%, і ви все, що спожили, і те все, що придбали, ви отримали результат в повній мірі. А омега – це здорове сердечко, здорові судини, гарна пам'ять, гарне зняття всіх запальних процесів, гарний розвиток мозку, як ваших діток, так і вас. І взагалі незамінний продукт, тому що омега-3 зараз дуже великій нестачі і дуже багато є перевищення омега-6 і омега-9. І для того, щоб компенсувати і вирівняти цей баланс, вам необхідна саме омега-3. Омега-3 від FitLine – це найкраще рішення, яке би ви собі могли дозволити. Для порівняння, як працюють жири, я візьму оливкову олію і налью в сусідній стакан. Тому що це жир так само, як і омега, вірно? І дивимося, що у нас відбувається. Як би я не намагалася, як би я не старалася, але жир залишається на поверхні води, і він взагалі не розчиняється. Те саме відбувається, коли ви п'єте капсульну омегу. Мало того, що капсула може вам пошкодити, а по-друге, вона взагалі не засвоюється і залишається на поверхні. В омегі від FitLine ви все отримаєте прямо в клітину, тому що воно водорозчинне, а де вода, там і користь, там і доставка.